Глиняна земля – це випробування для кожного господаря, який прагне виростити на своєму городі добрий врожай. Вона важка, липка після дощу, тверда, мов цегла, коли висохне. У ній ні повітря, ні вологи толком не тримається, а рослини мучаться, ніби задихаються. Але старі люди казали: у глині сила землі схована, треба лише її розбудити. І справді, навіть найтугіший глиняний горб можна перетворити на чорнозем, якщо знати, як допомогти природі зробити свою справу. Глина сама по собі не мертва земля, а лише закута в щільну оболонку. Вона містить чимало мінералів, поживних речовин, але вони недоступні для коріння. Їй бракує структури, пухкості, живого дихання. Ось чому, коли дощить, глина затримує воду і душить усе живе, а коли сонце, тріскається, немов стара кераміка. І селянин, стоячи на такій землі, часто махає рукою: та що з неї буде? Але досвід показує, якщо дати глині трохи волі, повітря, життя і тепла, вона віддячить сторицею. Проблема глиняного ґрунту завжди була актуальною, особливо для центральної та південної України, де під шаром чорнозему часто лежить червона, важка порода, там, де орати, наче копати пластилін. Проте у 80-х роках ще старі колгоспні агрономи проводили досліди з активацією глини, і результати дивували навіть учених. Вони виявили, що за певних умов хімічні процеси в глині можуть змінювати її структуру буквально за одну ніч. І все, що для цього потрібно – правильна суміш природних складників і трохи тепла, щоб запустити мікробіологію. Чому саме листопад вважається найкращим часом для таких робіт? Бо земля вже прохолодна, але ще не промерзла. У цей період у ній сповільнюються процеси гниття, але активізуються бактерії, які розкладають складні речовини. Якщо дати їм поживу, гній, компост, трохи цукрів або соломи, вони починають працювати навіть при низьких температурах. І поки ми спимо, під шаром глини відбувається справжня хімія життя. Люди, що живуть на землі, знають, у природі немає нічого марного. Глина хоч і важка, але здатна утримати вологу краще за будь-який пісок. У посушливий час вона зберігає краплі води, які рятують коріння рослин. Тому завдання господаря – не воювати з глиною, а навчитися керувати її силою. Недарма кажуть, що добрий хлібороб не шукає кращої землі, він створює її сам. У селах і нині можна почути розповіді, як дід Петро чи баба Ганна колись восени вкривали город гноєм і піском, а навесні земля розсипалася, мов чорна мука.
Вони не читали книжок із агрономії, але відчували серцем: земля любить тепло й життя. Саме тому навіть холодної ночі, коли інші ховалися від вітру, вони виходили і перевертали купи гною, щоб дихали. У цьому й полягала їхня мудрість – дати землі можливість ожити. Сьогодні ми маємо більше знань і технологій, але суть залишається та сама. Родючість не народжується з добрив і не купується в магазині, вона з'являється там, де є мікробіологічне життя, правильна структура й тепло. Тому глину можна вилікувати, якщо в неї внести рух, легкість і поживу. Це не чарівництво, а наука, яку перевіряли ще тоді, коли кожне поле пахло потом, а не хімією. Отже, тема нашої доповіді не лише про те, як змінити склад землі, а й про те, як повернути господарю віру в те, що будь-яка земля може стати родючою. Глиняний город, який здавався безнадійним, може вже через кілька днів дихати і парувати, наче чорнозем. Треба лише дати йому те, чого бракує: структуру від піску, силу від гною, життя від мікробів і тепло від самої землі. Такі зміни не відбуваються з примусу. Вони починаються, коли господар працює з природою, а не проти неї. І саме про це піде мова далі. Як за одну ніч створити умови, щоб глина перетворилася на живу землю, готову прийняти насіння і дати життя новому врожаю. Щоб перетворити глину на родючий чорнозем, треба діяти не грубою силою, а розумно. Осінь, особливо листопад, найкращий час для цього. Земля ще не замерзла, але вже прохолодна, тому в ній починаються глибокі процеси дозрівання. Усе, що ми внесемо тепер, працюватиме повільно, але впевнено. Старі господарі казали, щоб земля дихала весною, треба нагодувати її восени. І вони мали рацію. Саме зараз варто скласти суміш, яку селяни між собою називали нічною закваскою для глини. Перший компонент – пісок. Він наче відкриває глині легені. Глина тримає воду, але не пропускає повітря, тому коріння задихається. Пісок додає пухкості, створює мікропори, через які проходить повітря і вода. Брати треба річковий або кар'єрний пісок, не будівельний із цементом, а живий, крупнозернистий. На сотку землі приблизно 3-4 тачки, якщо глина важка. Його рівномірно розкидають по поверхні і перекопують на глибину штика лопати. Головне – не просто перемішати, а дати піску лягти між грудками глини, створюючи між ними простір. Другий складник – гній.
І тут важливо розуміти: не будь-який гній годиться для нічного оживлення. Свіжий гній гарячий, він дає тепло, а це саме те, що треба для реакції. Але занадто багато його може спалити мікроорганізми. Найкраще брати гній корів'ячий або кінський, вони мають добрий баланс вологи і азоту. Якщо є лише свинячий, його треба змішати з соломою чи тирсою, щоб пом'якшити дію. На сотку землі досить двох відер гною, розкиданих по поверхні, потім зверху тонкий шар соломи або торфу. Це створить ковдру, що триматиме тепло. Третій складник – мікробіологія, тобто життя в землі. Раніше про це не говорили, але сьогодні вже знаємо. Ґрунт родючий не тому, що в ньому багато поживних речовин, а тому, що там живуть бактерії, гриби й дощові черв'яки. Саме вони перетворюють тверді частинки глини в пухкий перегній. У 80-х роках у селах вже експериментували з розчинами типу біоактиваторів, настоями з гною, дріжджів і цукру. Це була проста, але дієва мікробна закваска. Брали відро води, додавали кілограм гною, ложку цукру і шматок хліба, залишали на день, щоб закипіло, і поливали землю перед перекопуванням. Сьогодні можна купити біопрепарати з корисними мікроорганізмами, але й старий народний спосіб нічим не гірший. Четвертий і головний чинник – тепло. Без нього не відбудеться жодної хімії. Земля повинна прогрітися зсередини. Тепло дає не тільки сонце, а й сам процес розкладання органіки. Коли гній починає горіти, температура в шарі землі піднімається і мікроби оживають. Тому після внесення всіх складників треба створити умови, щоб це тепло не виходило назовні. Найпростіше накрити ділянку плівкою, старим тентом або навіть шаром опалого листя. Якщо є можливість, можна зробити легке мульчування соломою. Уночі під цим покриттям починається реакція. Волога, гній і пісок взаємодіють, бактерії розмножуються, глина стає м'якшою, а запах землі змінюється з глухого на живий. Усе це не вимагає великих зусиль. Головне – розуміти логіку процесу. Спершу ми даємо глині простір і повітря за допомогою піску. Потім додаємо енергію і поживу у вигляді гною. Далі запускаємо життя через мікроби. І нарешті зберігаємо тепло, щоб ніч перетворила холодну масу на дихаючий ґрунт. Це природний процес, який нагадує бродіння тіста. Як господиня готує хліб, так і господар готує землю, замішує, накриває і дає постояти в теплі.
Є й дрібниці, на які треба звернути увагу. Якщо глина дуже важка, її краще перекопати не відразу, а в два етапи. Спершу грубо розбити грудки, потім після поливу або дощу ще раз пройтися лопатою. Якщо вологи замало, варто трохи полити теплою водою, щоб активізувати мікроби. А ще не можна залишати поверхню голою. Вітер і холод висушать усе, що ви зробили. Тому навіть кілька старих мішків або гілля поверх – це вже велика користь. Дехто робить цей процес на грядках під майбутню теплицю. Там земля прогрівається швидше, і вже за 2 тижні глина стає пухкою, як торф. Але навіть у відкритому полі перші зміни видно вже через ніч. Земля темніє, розсипається, а запах стає приємним, наче після літнього дощу. Це знак, що реакція пішла правильно. Усе, що потрібно для цього нічного чуда, це трохи знань, старий гній і бажання допомогти землі. Коли ми змішуємо ці чотири складники – пісок, гній, мікробіологію і тепло – ми не просто поліпшуємо ґрунт, ми пробуджуємо природну силу, яка спить у кожній грудці глини. І вже наступної весни господар, що повірив у цю хімію життя, копатиме пухку темну землю, в яку хочеться занурити руки і посіяти щось нове. У багатьох селах ще й нині пам'ятають, як у 70-80-х роках сільські господарі та колгоспні агрономи випробовували різні способи оживлення глини. Тоді не було ні біопрепаратів, ні складних технологій, але люди мали досвід, який передавався від діда до онука. Казали: земля як корова, що з'їсть, те й дасть. Тому глину треба було нагодувати і зігріти. У багатьох колгоспах робили навіть експерименти. Брали глину з балки, змішували з піском і гноєм, складали у купи і залишали на ніч під плівкою. Уже через 2 дні ґрунт змінювався настільки, що ним можна було садити розсаду. Дід Іван із Черкащини, наприклад, розповідав, як вони восени готували поле під картоплю. Земля там була така важка, що лопату гнула. Вони привозили воза кінського гною, розкидали його рівномірно, потім додавали пісок із річки, перемішували мотиками і накривали товстим шаром кукурудзяного бадилля. Вночі, коли на дворі був морозець, земля під цим шаром парувала, і йшов процес розігріву. На ранок, казав дід, навіть запах змінився, замість гнилі стояв дух живої землі. Навесні, коли вони орали, глина розсипалася грудками, і картопля потім уродила, як ніколи, по відру з куща. Такі випадки не поодинокі.
У 80-х у колгоспах на Полтавщині навіть записували спостереження. Було помічено, що при правильному змішуванні глини з органікою вночі температура в землі піднімається на 8-10 градусів, і мікробна активність збільшується в кілька разів. Це і є та нічна хімія, про яку говорили фермери. Звичайна реакція розкладання гною виділяє тепло, але у глині воно тримається довше, бо вона щільна. І саме це дозволяє мікробам працювати навіть при холоді. Глина, немов піч, тримає в собі жар, а пісок і перегній допомагають цьому жару рівномірно розійтися. Народні методи були різні, але суть одна: глину треба розбити, нагодувати і накрити. Хтось розкидав гній у переміж із соломою, хтось додавав попіл або вапно, щоб пом'якшити кислотність. Деякі господарі використовували старий спосіб: змішували глину з листям і поливали відваром з бурякової гички. Казали, що це для душі землі, бо цукор із гички запускав мікробів. І справді, навіть без науки вони знали: мікроби – це життя, і їм треба їсти. У сучасних селах знову повертаються до цих практик. Тільки тепер замість бочки з настоєм використовують біопрепарати з ефективними мікроорганізмами. Але хто пробував обидва способи, той скаже: старий гній і природна закваска діють не гірше. Єдиний секрет – тепло. У старі часи, коли фермери не мали плівки, вони створювали тепло інакше. На ніч розпалювали поблизу поля багаття, щоб прогріти повітря, або виставляли купи гною по краях ділянки. Вони горіли і давали м'яке тепло. Говорили, що земля тоді дихає паром. Були й особливі випадки. Один господар із Кіровоградщини, старий агроном Семен Петрович, у 1982 році робив дослід. Узяв дві ділянки глини, одну залишив як є, а на другу наніс суміш гною, піску й трохи борошна. Борошно, щоб дати мікробам вуглеводи. Через ніч земля на обробленій ділянці змінила колір, з сірої стала темно-коричневою, м'якою на дотик. Весною там посадили капусту, і вона вродила вдвічі більше, ніж на сусідній ділянці. У районній газеті тоді навіть писали про це як про хімію без хімії. Селяни завжди вірили в силу природної рівноваги. Вони казали: земля не любить поспіху, але любить тепло. І коли восени вони накривали город гноєм і листям, то не робили це з лінощів, а навпаки, з мудрості.
За довгу ніч у листопаді під покривом гною й піску в глині починався рух. Бактерії оживали, глина вбирала тепло, а органіка розкладалася на поживні речовини. Здавалося б, ніч – це тиша, але під землею тривала робота, і до ранку глина ставала іншою. У сучасних умовах багато хто повторює цей досвід, але додає технічні вдосконалення. Наприклад, деякі господарі поливають землю розчином мікробіологічних препаратів типу М-пробіотик чи байкалометин перед тим, як накрити її органікою. Інші використовують біотепло з тирси, яке тліє і гріє ґрунт із середини. Усе це продовження тієї самої ідеї, що народилася ще в 80-х – дати землі життя без хімії, без насилля, лише завдяки природній реакції. І хоча техніка змінилася, дух залишився. Бо й нині, коли восени над селом стоїть запах гною й листя, це не просто сморід, це запах роботи, запах майбутнього врожаю. Господар знає, земля готується до нового життя. І навіть якщо вона глиняна, важка, мокра, все одно вона може стати родючою. Потрібно лише допомогти їй пережити одну ніч тепла, і зранку вона подякує. Так казали старі люди, і в цьому їхня правда. Отже, коли ми говоримо про перетворення глини на родючий чорнозем, важливо зрозуміти головне: земля не ворог, а союзник. Вона відповідає на турботу так само, як і будь-яка жива істота. Якщо дати їй їжу, дихання і тепло, вона пробуджується і починає працювати. І це не чарівництво, а проста закономірність, яку знали ще наші діди. Вони не користувалися лабораторними аналізами, але відчували кожну грудку під ногами, знали її характер і потреби. Сьогодні ми можемо підтвердити їхні слова наукою, але суть залишилася тією ж. Родючість народжується з життя, а не з добрив. Кожен, хто хоч раз зробив нічну суміш, пісок, гній, мікроби і тепло, бачив, як змінюється земля. Вона темніє, стає пухкою, легкою, з'являється запах справжнього чорнозему. Це ознака того, що глина віддала свою твердість і прийняла життя. Такий ґрунт далі сам підтримує себе, бо мікробіологія, що заселила його восени, продовжує працювати й навесні. Тож головне – не зупиняти цей процес, не дати землі знову заснути. Щоб результат тримався довго, треба пам'ятати кілька речей. По-перше, глину не можна залишати голою. Навесні й улітку її потрібно прикривати мульчею, соломою, травою, перегноєм.
Це захищає від пересихання і перегріву, а ще годує мікробів. По-друге, не варто щороку копати глибоко. Глина не любить перевертання, бо тоді порушується її нова структура. Краще лише розпушити верхній шар сапкою чи вилами, щоб повітря проходило. І по-третє, раз на рік треба підживлювати землю чимось живим, настоєм трав, гноєм або просто скошеною зеленою масою. Це підтримує рівень органіки і продовжує життя ґрунту. Дуже важливо не пересолити землю. Часто господар думає, чим більше гною, тим краще. Але це помилка. Надлишок азоту робить глину слизькою, і замість родючості отримуємо гниття. Тому правило просте: усе має бути в міру. Гній дає силу, але пісок і повітря – баланс. Без структури навіть найжирніша земля задихається. І саме баланс – ключ до успіху. Старі агрономи казали, земля любить, коли її гріють, але не палять. Тому треба пильнувати, щоб тепло з осені не перетворилося на перегрівання. Якщо під покривом утворюється занадто сильний жар, треба розкрити ділянку, дати подихати. І навпаки, якщо земля холодна й мокра, можна додати трохи соломи чи тирси, які виділяють тепло під час тління. Це прості речі, але вони визначають долю урожаю. Є ще один важливий момент – час. Усе треба робити не поспіхом. Глину не зламаєш за один день, але можна розбудити за одну ніч, якщо підготувати правильно. Тому листопад – найкраща пора. Земля вже відпочиває, а ми даємо їй останній ковток тепла перед зимою. За цей час усередині йдуть процеси, які весною дадуть нове життя. І навіть якщо взимку поле здається мертвим, під снігом продовжує діяти та сама мікробна робота, яку ми почали. Дехто думає, що родючість – це справа добрив чи покупних препаратів. Але справжній господар знає, родючість народжується там, де є душа. Якщо господар із любов'ю готує землю, вона це відчуває. Вона дякує добрим урожаєм, чистою водою, запахом хліба. І немає більшої радості, ніж побачити, як колишня глина, тверда і безжиттєва, перетворюється на чорну, м'яку землю, що парує під долонею. У підсумку можна сказати просто, щоб зробити землю родючою, не потрібно шукати чарівних засобів. Треба лише дати їй чотири речі: повітря від піску, силу від гною, життя від мікробів і тепло від турботи людини. Ці складники разом створюють диво, яке не під силу жодній фабричній хімії. І якщо кожен господар бодай раз у житті спробує цей спосіб, то зрозуміє: земля не старіє, вона просто чекає, коли її розбудять.
Пам'ятайте, що земля – це не просто ґрунт під ногами, це живий організм, який чує наші кроки і відгукується на дотик. Якщо ставитися до неї з повагою, вона віддячить сторицею. Тому восени, коли листя шарудить під ногами, не шкодуйте кількох годин, щоб дати глині шанс стати чорноземом. Це справа не одного вечора, а справжній діалог із природою. І хай кожна грудка землі, яку ви тримаєте в руці, нагадує: життя завжди починається з тепла, навіть коли навколо холодний листопад.